Тут я живу. У мене є комп'ютер, на якому я працюю, в інтернет входжу, спілкуюся зі своїми знайомими. У мене є жінка, син, йому двадцять років. А ще батько, брат, сестра. Але мама, на жаль, від мене відмовилась.
А я звідки знаю, скільки він? А він же щось таке. Ні, ні, ні. Перший, я тому вас тоді і питався. Ще до того.
Ми знаходимося у Львівській області, Дрогобицькому районі, селі Добрівляни, у спільноті взаємодопомоги «Наша хата». Мене звати Іванна Данилко, я працівник спільноти і працюю тут координатором проєктів та бухгалтером. Що таке спільнота «Наша хата»? Це спільнота, яка об'єднує людей в важких життєвих обставинах, які втратили домівку, родину, підтримку у житті, які просто не мали іншого виходу, як прийти сюди і об'єднати ще з кимось зі схожою долею, щоб, щоб реалізувати себе в цьому житті. Тому наша головна мета – допомогти цим людям інтегруватися у суспільство, повернутися до того життя, яким, яким воно би мало бути.
В спільноті я вже тут, якщо б восьмого, на, якраз на самого Дмитрія, то вже, якщо б без від'їзду, то я вже тут минуло чотири роки, восьмого листопада я вже тут.
Я для себе знайшов та, та, як, та як другий дім. О, бо коли я жив там вдома, там, я сам з Львівської області, з Жецького району. О. А тут знайшов та як другий дім. О. Ну, теж там вдома. О, таке сталося, що ти попав сюди, слава Богу. О.
Мрії мешканців спільноти дуже різні. Кожен, може, до кінця навіть не усвідомлює, що він хоче, але найперше хоче жити гідно, хоче, щоб його слухали, щоб розуміли і поважали. І хоче бути, хотів би кожен бути в якійсь мірі корисним і знайти для себе в житті місце. За кожним є таке, скажімо, складне минуле кожного, і деколи старі звички, друзі десь тягнуть, але всі б вони хотіли жити трошки краще. І тому Десь вони навіть не усвідомлюють, що Бог для них приготував, але кожен до того десь підсвідомо тягнеться до чогось доброго, до чогось великого.
В спільноті дуже добре, добре. Друзі є хороші, начальство таке. Є задоволений я. Насчет їжі прекрасно, немає, немає що хотіти. О, працюю на конях. Маю три кобилки, одна маленька лошадку, а двоє вже дорослих коней. О. Ну, зараз от займаємося так по сільському господарству більше. Городи, тут все садимо для себе, щоб було. І, і редиска буде, і огірки. О. Тут ся, хочемо ці кабачки посадити.
Так у нас виглядають кімнати, де проживають мешканці нашої спільноти. Загалом в будинку є дванадцять кімнат для проживання. В середньому живуть по двоє. На першому поверсі є кімната, де живуть троє людей, вона просто трошки більша. От, і в кімнатах є, напевно, що усі зручності, ліжко, шафа, в декотрих кімнатах навіть телевізори є, тумбочка, стіл, крісла, я думаю, що цього достатньо. На першому поверсі у нас е, є кімната жіноча, одна кімната для людей похилого віку та дві кімнати для людей похилого віку та інвалідів, яким вже просто важко кожен раз підніматися на другий поверх, то зручніше було їм усісти на першому поверсі.
Ну, у нас тут геть, трохи коровки є. Тепер п'ять, колись було три. По сільському, як той казав, ну лишився без житла. Та й знайшов на нашій хаті, ну як, і житло, ну і друзів, як то кажуть, по нещастю. А. Ну та й, а працювати привик на землі, та й тут трохи от, може побачити, тут у нас ще поле є, крім того, що тут ще є багато. А. Ми працюємо, заробляємо на себе, віддаємо трохи біднішим, що є.
Зараз момент, ай момент. Ай момент, ай момент. Ти головне, не беспокойся.
Та й таке, та й так живемо. Може, й небагато лишилося, але головне, щоб було толк з того. Бо колись з того толку не було.
З різних причин люди потрапляють в нашу спільноту. Здебільшого вони шукають тут е- Напевно, не стільки даху над головою, скільки е, допомоги якоїсь психологічної, духовної, навіть швидше. Вони хочуть відчути, що в цьому житті ще не все втрачено, що, е, що комусь вони потрібні, що щось вони ще можуть в цьому житті зробити. От саме тому у нас тут також е, проводяться заняття з психологом, приїжджає двічі на тиждень у нашу спільноту, проводить індивідуальні та групові заняття. Також і духівник щотижня приходить в спільноту, щоб поспілкуватись, розрадити їх. От, і здебільшого е, кожен мешканець хоче відчути тут підтримку родини. Саме на тому побудована наша спільнота. Вони живуть як одна сім'я, вони живуть, допомагаючи одне одному і підтримуючи одне одного. В нашій спільноті живуть люди абсолютно різного віку. Для молодших мешканців спільноти старші стають батьками, а знову ж таки для старших мешканців молодші стають дітьми. Тому я кажу, це, це є родина, велика родина.
Розумієте, людина завжди шукає, я вам дуже поясню просто. Людина шукає, якщо людина потрібна, вона буде старатися щось зробити, вона, як той казав, і не буде ніде відключатися на сторону, мається на увазі на рахунок вредних привичок. Вона буде знати, що людина потрібна. А як людина потрібна, в неї зовсім інша стимул до життя. Ну, я маю на увазі душевний. От душі людина би от, то йде, якщо людина потрібна, то йде як зарядка до мобільного телефону. Якщо людина потрібна, якщо вона не потрібна, вона до того звикає, бо якщо людині казати сто раз підряд свиня, то вона на сотий раз хрюкне.
Тут у нас санвузол, у нас е, дві ванні кімнати є на другому поверсі і дві на першому поверсі.
А так, якщо людина потрібна і всі рахують тебе за людину, не просто за бомжа чи пияка, то тоді людина виправляється, бо вона, ну, бачить, що вона потрібна і вона і до неї відноситься так само.
Хтось хоче об'єднатися, об'єднати свою розбиту родину, сім'ю. Хтось хоче мати власне житло. Ще для інших важливо, щоб ними хтось опікувався, як, наприклад, як у нас є інваліди, вони, скажімо, Ніхто з рідних або знайомих не зумів до цього часу ще приділити їм належної уваги і взяти їх під своє опікунство або доглядати за ними. Тому, я кажу, у кожного, навіть готові, деякі готові були б навіть жити в прийомних сім'ях, навіть похилого віку, різного віку. Ну, але тут вони в спільноті можуть отримати кожний ту свою частинку, якої їм не вистачає. Ну, і дуже раді, коли, наприклад, у нас є декілька випадків, коли повертається людям зір, коли відновлюються документи, коли е, знаходять свої сім'ї, повертаються в сім'ї, коли одружуються, знаходять собі роботу. І це вже для нашої спільноти, це як вже, скажімо, здійснення якихось мрій тих людей, які до нас звернулися колись про свій про допомогу і, скажімо, і змогли тут в спільноті пожити для себе і послужити іншим.
Мене звати Олег. Займаємося ми по ремонту м'якої мебелі. Тому що зараз, як можна сказати, час тяжкий, ціни дорогі, щоб купити нове, не кожен собі дозволяє. А приходять, беремо закази, зі старого робимо нове. Вон є приклад, наприклад. Якраз маємо закінчити до кінця тижня. Це був старий нещасний диван. Ми зробили з нього набагато, набагато краще, можна так сказати, чим він новий. Є ще там замки вставити, так далі і далі. І от тим ми і займаємося. Хоч майстерня трошки маленька, хотілося б більшої. Але все з часом, як говориться. От вся наша робота. Є закази певні, є там в складі вже виготовлені дивани, є ще старі дивани, які ми, деякі є дивани, що збираємо і обновлюємо, і просто продаємо, робимо все для того, щоб наша спільнота могла вижити, щоб мати якусь певну копійку, там за світло заплатити і так далі і далі. Робимо все для того, щоб самі себе могли прогодувати. Отак.
По правилах спільноти кожна новоприбула людина, яка приїжджає в мешканець спільноти, має за обов'язок обов'язково три місяці таки пройти курс соціального навчання. У нього входить це є праця з психологом, двічі на тиждень індивідуальні заняття, групові, а також відвідування групи тверезості, яка є, знаходиться в місті, проходить в місті Дрогобичі, у соборному храмі Є <laughs> катедрі нашій Самбірсько-Дрогобицькій в храмі Пресвятої Трійці. І там двічі на тиждень, в половині шостого, зібрається група, яка фактично вона не є анонімна, вона не належить до, ні, ні до ніяких політичних рухів. Це приходять там люди тільки, які хочуть здобути тверезість і один одного в цьому бажанні підтримати.
Священник до нас приходить щонеділі, в нас відправа, служба Божа на одинадцяту годину. А тепер ні, ну, приходив тоді, коли було холоднувато, а зараз тепло, то ми йдемо до церкви, яка знаходиться на території Назарету. Ну, на Пасху я не був тут, я був у себе вдома, в хаті, там, у батьків своїх. Насчет роботи, ми кожен, кожен має свою роботу. Ми, ми самі себе тут годуємо, прокормлюємо. Працюємо хто як де. Одні хлопці на дворі працюють, другі там при господарках. У нас є тут і господарка своя, і коні є, пара коней, і корови, які доїють, хлопці також тут. Свині також тримаємо. І це все своє, і ще людям допомагаємо. Ну так живемо, Богу дякувати.
Прекрасно, тут взагалі прекрасне місце, тишина, пташки співають. <laughs> О. Та більше, ну що більше скажете. І постійно кудись, отак, на вихідні там, чи де, і на екскурсії. Директор домовляється, там, на екскурсії їздимо, і в Трускавець, і так, куди. Ну.
Тут у нас світлиця, де спільнота разом, разом проводить час, разом відпочивають. Також тут у нас відбуваються групові заняття з психологом. І та щопонеділка ми проводимо тут зустріч, збори такі спільноти, де ми обговорюємо всі насущні проблеми, ділимося своїми враженнями від прожитого тижня, плануємо наступний тиждень. На таких заняттях е, дуже важливо, аби люди, які у нас тут живуть, відчували, відчували, що вони живуть в спільноті, щоб вони не, не лише замикались в собі, але й обговорювали те, що їм подобається чи не подобається зі всіма разом. Для нас дуже важливо, аби люди тут вчилися відповідальності. Відповідальності як за своє життя, так і за життя інших.
Головна мета спільноти – це є і перспектива, яку вони тут можуть знайти. Це місце, де вони можуть не просто отримати якусь допомогу, а тут вони можуть прожити своє життя гідно, працюючи, будучи корисним іншим, а також саме хтось, так само хтось може послужитися, бути корисним для них. І це така, скажімо, тут в спільноті є повнота життя, що людина не просто приходить, щоб отримати допомогу, а вона фактично старається, тут працює, живе і працює, і це, скажімо так, вона повноцінно може жити як в любій сім'ї чи родині. Є, скажімо, задіяні всі для неї можливості ресурси, що воно може чим бути корисним згідно своїх здібностей, можливостей, і може себе реалізувати. А потім, скажімо, дорога відкрита, любі бажання, які би мали мешканці спільноти, можуть здійснитися, якщо про це продумати, якось заздалегідь, зрозуміти Божу волю, спланувати, приготуватися до цього. Але для цього мусить бути фундамент. Тверезість, якась реальна оцінка, скажімо, ситуації, дійсності, молитва, взаємовміння контактувати, навчитися добре будувати відносини з іншими людьми, якими живеш, з якими працюєш. І це, і це, скажімо, може бути потім чесність. Це може бути фундаментом для того, щоб, скажімо, життя повернути на краще.